I don't know. I don't have an answer.
Corey, Corey, Corey.
А ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати двоколісний електровелосипед Фада Фліт два Cargo. Запропонована оновлена модель електричного велосипеда є вдосконалим варіантом версії Fleet Cargo. За один з половиною року у продажу перший варіант вантажного велосипеда довів корисність та затребуваність та дозволив заводу зібрати відгуки, зауваження, компліменти від покупців. Саме тому в оновленій версії другого покоління були враховані та реалізовані покращення, які безумовно покращили функціональність моделі та розширили можливість використання. Довжина тисяча тридцять міліметрів, ширина шістсот шістдесят п'ять міліметрів, висота тисяча сто п'ятнадцять міліметрів, вага дев'яносто кілограмів. Запас ходу на електротязі від сорока до п'ятдесяти п'яти кілометрів, залежно від навантаження та умов руху. Максимальна потужність електродвигуна п'ятсот ват. Максимальна швидкість руху на електротязі до сорока двох кілометрів за годину. Двигун інтегрований у заднє колесо, безщітковий електродвигун постійного струму. У конструкції двигуна використані алюміній, нікель, кобальтові магніти. Електрична мережа з напругою двісті двадцять вольт. Розширений стандартний пакет опцій, багажні платформи передня та задня. Тип батареї свинцево-кислотна батарея. Напруга сімдесят два вольт. Вантажопідйомність до ста шістдесяти п'яти кілограмів. Передні гальмівні механізми, дискові гідравлічні з ручним приводом за допомогою важеля на кермі. Колісні диски легкосплавні, пофарбовані порошковою емаллю. Для більш детальних характеристик даного велосипеда вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.